Чим ваша франшиза відрізняється від інших франшиз, які є на ринку?
Так, дивіться, по-перше, ми інформаційний сервіс, і навіть на цій виставці подібна франшиза ми єдина. У нас не треба купляти приміщення, у нас не треба купляти автопарк, ви отримуєте додаток, і ви запускаєте своє місто та вкладаєтесь в рекламу. І це вже ваша франшиза починає працювати, коли клієнти замовляють, а водії виконують. Також дуже такий важливий факт, який нас відрізняє майже від усіх франшиз, це те, що у нас немає обов'язкового паушального внеску. Ви нам сплачуєте вже з кожного виконаного замовлення, це 3%. І коли ви вже починаєте працювати та заробляти, ви починаєте нам сплачувати. Тому ми теж зацікавлені, щоб ваша франшиза зростала, у вас було більше замовлень і максимально цьому сприяємо та допомагаємо.
Ви зараз запускаєте міста-мільйонники, вірно?
А ми міста-мільйонники запускаємо по прямої моделі, це якби наші, да, міста, а для франшизи ми пропонуємо міста до 100 тисяч населення. Такі міста є дуже цікавими, прибильними, бо як мінімум там немає великих конкурентів сильних, з якими треба вливати дуже великі кошти для боротьби. Але є місцеві служби, за якими не дуже важко конкурувати на сьогоднішній день.
Ви не є службою таксі, ви є іншим продуктом. Поясніть цю різницю, бо люди дуже часто плутають.
Так, це дуже гарне питання, люди дійсно дуже часто путають. Ми інформаційний сервіс. Ми предоставляємо інформацію водіям про те, що клієнт бажає поїхати з точки А в точку Б. І тому це так би в юридичному полі дуже важливий момент, що вам як франчайзі не потрібні оформлювати ліцензію, а цю ліцензію потрібно оформлювати водію, який виконує замовлення. Це такий дуже важливий пункт, який треба ураховувати при отриманні франшизи.
Скільки у вас на сьогоднішній день вже партнерів?
А по франшизі у нас вже близько 30 міст, які працюють по моделі франшизи. У нас дуже зараз на сьогоднішній день багато міст в опрацюванні, да, це ліди, які заходять, ми налаштовуємо ці міста, але також дуже багато і цікавих міст, які у нас на сьогоднішній день є доступними. Наприклад, місто Буча, Бучанський район, да, також на сьогоднішній день доступний, це якщо там для мешканців Києва може бути цікава ця пропозиція.
Я правильно зрозуміла, одна людина, одне місто.
Так, це наше таке правило. Воно статичне, да, так би мовити. Одне місто, одна людина. Якщо ви придбаєте франшизу в цьому місті, то іншого франчайзі вже в цьому місті не буде.
Яка вартість, щоб придбати вашу франшизу? Скільки коштує ваша франшиза?
Щоб придбати, вона коштує 0 гривень. Це тому, що ви нам сплачуєте 3% з кожного замовлення. Коли у вас починають йти замовлення, ви починаєте нам сплачувати за франшизу. Ми тільки вас просимо, та цей Є в договорі, що ви будете вкладатися в маркетинг.
А що включає в себе цей маркетинг? Чи даєте ви рекомендації, чи може у вас вже є прописаний якісь правила, що має робити франчайзі в цьому напрямку?
Да, дивіться, з приводу маркетинга ми можемо його повністю забрати на себе, так би мовити, запустити, розкрутити місто. Ми можемо давати рекомендації, що треба робити, щоб місто запустилося, розкрутилося, прийшли клієнти та водії. І також ви, якщо ви розумієте, що вам потрібно робити, ви досвідчений франчайзі, да, ви там працювали в сфері таксі, да, то ви можете самостійно це запускати, і ми вам будемо надавати тільки додаток. Є такі три варіанти. Маркетинг, ваше завдання нагнати клієнтів та водіїв. І тоді ви зможете створити, так би мовити, біржу, де клієнти будуть замовляти, водії виконувати, а ви отримувати гроші.